Христа, Церкви послідовнику верховний, всехвальний Андрію, славимо і величаємо апостольські труди твої, з радістю згадуємо твоє благословенне до нас пришестя, ублажаємо чесні страждання твої, шануємо святу пам'ять твою і віруємо, що живий Господь і жива душа твоя, і з Ним повіки перебуваєш на небесах, звідки любиш нас тією любов'ю, якою ти полюбив нас, коли Духом Святим, перебачивши нашого Христа, навернення, і не тільки любиш, але молишся за нас Богу, бачачи у світлі Його всі наші біди. Так віруємо, так цю нашу віру сповідуємо у храмі, що ім'я Твоє, святий Андрію, славно збудовано. Віруючи, просимо, благаємо Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, що твоїми молитвами, які Він завжди слухає і приймає, подасть нам усе потрібне для спасіння, залишивши сіті свої, впевнено пішов за Ним. І так кожен із нас нехай не шукає своєї користі, але про те, що на благо ближнього, і про небесне покликання нехай помишляє, маючи ж тебе заступником і молитвенником за нас, уповаємо, що молитва твоя много може перед Господом, Спасителем нашим Ісусом Христом. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. І наша слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, всяких славних всехвальних апостолів, святого апостола Андрія Первозванного, що його є храм, і святкуємо сьогодні його день, і всі святі помилуй, спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбий. Амінь. Божого благословення вам всім. Слава Ісусу Христу!